Запитати так враження в Руслана в першу чергу як художника, учасника вже вкотре третій раз, так?
Не
Третій раз.
Запитати, як от інше місце, нове місце, де проживав, вже в самій арт-резиденції, так? На цей раз.
Так.
От які відчуття, які враження.
Ну, що сказати, ну, Волинь — край голубих озер, а Славсько — край, ядро мистецьке, яке буяє Карпат. Енергії повно, позитив, ейфорія, містика. Ну, як кажуть, тут така місцина, що як то, нападає творча швидка Настя. От хотів би навіть відпочити, просто байдики побити. Та не виходить тут, тут воно все пре, тут все живе, і хочеться за місто і фарби робити. І це і такий відпочинок, і коли ще вже зробиш, така втома та приємна. Ну, ейфорія зашкалює, чесно кажучи. А вже Ярослав згадав, що був в трьох різних місцях, де з художниками, де було на котеджах два рази прожиття. А тут раз на контрасті вже як родич, як то в сім'ї, вже зараз навіть такі щем'ї, бо треба вже від'їжджати. І завжди так, коли десь прощаються з родичами, ну це до зустрічі, ніяких до побачення говоримо. Дуже приємно, що щирі теплі люди прийняли як рідних. Ну що ще казати? Насолода від життя, славське форевер. Хай процвітає наша творчість, і спілкування, якісь зв'язки. І навіть дуже добре, коли вдома є така штука, соцмережі, Фейсбук, все одно я бачу, люди роблять добро для художників, і реклама для самого Славська. Ну і я там якусь лепту кидаю, бо я дуже люблю постити з гумором, щоб це було ненав'язливо, там, без політики. Файно.
Руслан то все гарно з гумором, але він змій свідомо підкидає, щоб інші художники трошки на задній план, а я ж тут.
Файно. Ну що саме цікаво, що я дійсно трошки переймаю досвід Мольфара Ціко. Чугайстер Волинський полюбив повелитель змій, я трохи вже буду з ними на ти, але треба на ви поважати.
Це частина природи нашої, тому їх треба любити, поважати, розуміти, знати.
Так. Так що плідно попрацювали за цей тиждень, це була дуже суперовська атмосфера.
Ну, чудово. Спасибі.
Так, Руслан, я стільки слів не знайду гарних, як ти <laughs> наговорив. Ну, в будь-якому випадку нам було дуже приємно з вами спілкуватися. Більше дуже мила дружина, дуже ніжна, дуже уважна до Яринки.
Дякую.
Яринка сходу полюбила, дуже, я бачила, бігала там за Людмилою. Відчувається, що працює з дітьми, що любить людей, вміє дитину направити на щось, так, відволікти. То дуже приємно, Людмила. Так що запрошуємо вас до нас на відпочинок в будь-який час, коли у вас там буде можливість, на відпочинок, то так, а вже поза пленерний цей симпозіумний період.
Дякую.
А на симпозіумі то вже буде офіційно, вже там будемо домовлятися.
Маленькі етюдики можна, але не більше.
Ну і, Руслан, дякуємо тобі за підтримку.
нашої роботи, за таку креативність, прогресивність, за душевність, за все-все-все.
Дякую.
І хочемо вручити таку подяку красиву, як ми широко вручаємо з нашими пейзажами. Думаю, ви тут звертаєте увагу, що не просто на білому, та? Така
Та
Ні, ні, вони дуже
з
супер, ми дуже
гарні.
нашими просто от в подвір'ї копичка, поруч річечка.
звертаємо увагу. Це мені для звітності навіть в університеті, це те, що треба.
І дуже вам дякую. Все, вручаю.
Тобто Руслан таким чином
Все.
Дякую.
популяризує навіть і університет, в якому працює.
Все, родина, родина.
Ну так.
<clears throat>
Дякую. Дякую.
Від батька і до сина.
Дякую.
Спасибі.
Все, дуже дякую. Приємно, щирі люди. Ну, ви до нас в гості також якось десь в Луцьк завітайте, легка екскурсія.
Обов'язково, обов'язково. Якщо є добрі люди, знайомі, приємні, то тоді хочеться в місто.
Поміняємо машину і
Запросто.
Чого їхати в місто, якщо воно тобі чуже? А коли вже є хтось,
чи ще якусь так.
Ні, ні, то у вас вже є.